Черговий виток газової війни з Росією 2018 року знову поновив дискусії про відмову від імпортного газу за рахунок власного виробництва. Та скільки газу насправді може видобувати Україна?
Скільки газу потенційно є в Україні?
Україна може пишатися одним із найбільших покладів газу в Європі. Вона в топ-четвірці Європи за газовими покладами разом з Росією, Норвегією та Нідерландами. В підземних надрах України від 600 мільярдів до понад трильйона кубометрів доведених покладів газу. І щонайменше у п'ятеро більше згідно з непідтвердженими розрахунками.
Скільки Україна видобуває?
Усі ці природні багатства зосереджені в трьох головних нафтогазоносних районах. Найбільше видобутку у східному або Дніпровсько-Донецькому басейні, з якого викачано тільки трохи більше половини – 58% підтверджених покладів. Із західного або Карпатського басейну підняли усього 45% газу. Найменш розроблений південний або Причорноморсько-Кримський басейн на 8%. Після анексії Криму Росія захопила українські шельфові родовища, і видобуток там тимчасово неможливий.
Як збільшити видобуток?
Перш за все, за допомогою реформи усієї галузі. Кабінет міністрів схвалив її 2 роки тому в рамках стратегії сталого розвитку 2020. Якщо виконати усе заплановане, видобуток зросте до 30 мільярдів кубометрів і купувати газ не доведеться. Проте Україна вже не встигає за графіком. Найбільші проблеми – засилля бюрократичного регулювання, вплив олігархів та корупція. Так, у 2017-му не провели жодного аукціону із надання нових дозволів на розробку родовищ. Водночас минулого року обласні ради відмовилися погодити майже 80 раніше наданих дозволів, бо мають таке право згідно із законодавством. Усе це гальмує розвиток галузі та сповільнює нарощення видобутку. Тож наразі із 32 мільярдів кубометрів газу, які Україна спожила минулого року, лише 20 мільярдів кубів були власними.